AIR – амбіції, інновації, відповідальність. 3 роки тому Credit Agricole Bank презентував стратегію AIR. Ми дивилися в майбутнє крізь призму інноваційного підходу, будували амбітні цілі, завжди керуючись відповідальним способом ведення бізнесу. Жорстока війна принесла нам разючі зміни, торкнувшись усіх сфер нашого життя. Принципи AIR і сьогодні важливі, проте зміни змусили нас подивитись ширше на своє призначення, на те, що ми робимо і як, на сенс, який закладаємо, та цінність, яку приносимо. У чому Credit Agricole Ukraine сильний, яку мрію робить своєю ціллю? Ми декларуємо новий сенс стратегії AIR в Україні. Мета – інвестувати у відновлення. Відновлення має багато граней, і різні сфери в Україні його потребують. І ми як команда та як компанія прагнемо інвестувати у відновлення економіки через інвестиції в бізнес, відновлення енергоефективності та клімату, відновлення соціальної сфери через благодійну програму WeCare, відновлення наших співробітників через підтримку ветеранів, психологічну та матеріальну допомогу, кар'єрні можливості, відновлення країни за рахунок стратегічних інвестицій. Наші енергія та сила для допомоги країні у міцних позиціях і прибутковості банку, у залученості кожного співробітника. Давайте об'єднаємо наші зусилля навколо мети інвестувати у відновлення.